От скажіть по правді, в останній час ви не задавали собі питання, чому це нас бомбить Москва, а домовляємося про мир ми з Вашингтоном?
Володимир Зеленський вже прибув до Вашингтона.
А ось останні розслідування дають доволі конкретну відповідь на таке питання. Аналіз конфіденційних переговорів, витоки яких були опубліковані у провідних західних виданнях, таких як The Wall Street Journal, The Daily Beast і Forbes, відкривають тривожну картину. Запропонований мирний план щодо України – це не дипломатичний документ, а величезна корпоративна угода, де стратегічні інтереси та принципи безпеки цілого Заходу обмінюються на колосальні комерційні прибутки для обраних американських еліт. І для цих еліт справжня інтрига полягає не в тому, чи закінчиться війна, а в тому, яку ціну готова заплатити Україна та її європейські союзники, щоб забезпечити надприбутки бізнес-партнерам Трампа. Ця ціна вимірюється не лише територією, а й майбутньою безпекою континента. Якщо тобі цікаво, то швидко став лайк, бо ми поїхали.
Західні ЗМІ відзначають, Білий дім поспішає укласти угоду про припинення війни до кінця року.
Подія, що поклала початок майбутній епічній угоді, відбулась у розкішному маєтку у Майамі-Біч цього літа. Далеко від галасу Києва та Москви зібрались фігури, чиї імена відомі всьому світу. З боку Росії був Кирило Дмитрієв, банкір і голова Російського фонду прямих інвестицій, відомий зв'язками з Кремлем і здатністю перетворювати геополітичні кризи на фінансові можливості. З американської сторони представник Трампа Віткофф, впливовий бізнесмен, здатний відчиняти двері в Вашингтоні, чиї зв'язки з Дональдом непохитні. І від представника еліт був Джаред Кушнер та посланці від інших магнатів. Предметом обговорення, як пише The Wall Street Journal, був не мир і добробут людей, а куди більший за припинення вогню сценарій. Йшлось про план виведення російської економіки обсягом в два трильйони доларів з кризи та паралельно надання американському капіталу пріоритетного доступу до російських активів, відсуваючи європейських конкурентів в сторону.
Россия будет готова забрать свои замороженные активы репарациями в натуральной форме, если Евросоюз все-таки решится на их кражу, заявил зампред Совбеза России Дмитрий Медведев. Если обезумевший Евросоюз попытается все-таки украсть российские активы, заблокированные в Бельгии, выдав так называемый репарационный кредит, такие действия в рамках международного права могут квалифицироваться как особого рода казус белли со всеми вытекающими для Брюсселя и отдельных стран Евросоюза последствиями.
Пропозиція Дмитрієва була зухвалою. Його вимога – це щоб Європа і Україна забула про репарації. Натомість ці триста мільярдів доларів заморожених російських активів, які за логікою справедливості мали піти на відновлення України, він запропонував використати американцям як спільний інвестиційний фонд. Цей фонд мав фінансувати спільні проекти, найпривабливіших з яких освоєння арктичних ресурсів. І виходить, поки Путін риторично бореться проти гегемонії С Ш А, його посланець пропонує Вашингтону стати головним економічним партнером Кремля, забезпечуючи фінансове прощення для спільного збагачення. Ця угода, по суті, є економічною капітуляцією Росії перед американським капіталом, замаскованою під мир. Тепер вам має стати зрозумілим, чому Європа ощетинилась, а С Ш А так тисне на Зеленського, бо Трамп почув запах грошей. Але не тільки Трамп.
Ілон Маск таємно наказав своїм інженерам вимкнути мережу супутникового зв'язку Starlink біля узбережжя Криму.
Не потрібно забувати про вплив технологічних магнатів, таких як Ілон Маск. Пам'ятайте, рішення Ілона щодо обмеження роботи Starlink для українських військових на певних ділянках фронту. Ось вам і причина. А ви тоді мені не вірили. Ану швидко перейшли на те відео і поставили лайк. Бо комерційні міркування можуть і впливають на хід війни. Філософія Маска про політ на Марс та його загальна позиція щодо деескалації корелюються з комерційною логікою у зовнішній політиці. Навіщо витрачати ресурси на далеку Східну Європу, якщо прибутки та стратегічні амбіції лежать в іншому місці?
С Ш А запровадили санкції проти найбільших російських нафтових компаній. Про це повідомили в Міністерстві фінансів країни. Йдеться про Роснефть та Лукойл.
По факту Україна своїми руками робить С Ш А переможницею. Санкції, накладені на Росію, ненавмисно створили для американських інвесторів ідеальний ринок – ринок примусового, неконкурентного розпродажу стратегічних активів. Мільярдери з оточення Путіна, зокрема Геннадій Тимченко, Юрій Ковальчук та брати Ротенберги, які перебувають під санкціями, направили своїх представників для таємних зустрічей. Їхня мета – укласти угоди у сфері видобутку рідкоземельних елементів та енергетики.
Экспорт калийных удобрений составляет около четырёх процентов вэ вэ пэ Беларуси и попал под санкции после скандальных выборов две тысячи двадцатого года. Коул заявил, что по мере нормализации отношений могут быть сняты и другие санкции.
І згадайте, що уже Лукашенко вийшов з-під санкцій, продавши калій Америці. Бо активи, які за ідею повинні належати російському народу, тепер використовуються як розмінна монета для політичного порятунку своїх власників.
Тим паче, що у цьому договорі є конкретні лоти, майже як в аукціоні. Перший – це «Північний потік два». Друг Трампа Стівен Лінч обговорював купівлю газопроводу вартістю одинадцять мільярдів доларів за безцін. Це стало можливим завдяки контролю над санкційними механізмами. Лукойл та ExxonMobil. Компанія ExxonMobil, чиї інвестиції були припинені після дві тисячі двадцять другого року, обговорювала з главою Роснефті Ігорем Сечіним, колишнім секретарем Путіна, повернення до масштабних проєктів на Сахаліні. Водночас компанія мільярдера Тода Бойлі, великого спонсора політичного табору Трампа, розглядає придбання активів Лукойлу. Серед лотів аукціону ексклюзивний доступ до Сибіру. Представники Кремля пропонували американцям концесії на видобуток газу в Охотському морі та розробку рідкоземельних елементів поблизу Норильська та в Сибіру.
И нормальные отношения с Россией, с Китаем, но при этом он будет доить Европу, душить ее, потому что она ему ненавистна.
Як зазначає Forbes, ця операція створює безпрецедентний геостратегічний бізнес-союз. Через маніпуляцію з дозволами Міністерства фінансів США, європейські компанії, які є союзниками по НАТО, будуть фактично усунені. Вашингтон отримає ексклюзивне право на розграбування російських надр, перетворюючи санкційний тиск на інструмент власного збагачення. Тобто Україні шиш з маслом, американці будуть в шоколаді. В принципі, так і заведено з часів Другої світової.
Воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. Здесь не может быть никаких сомнений. Только вопрос в чем? Если Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется, что очень быстро, это же не, не Украина. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так? Чтобы, ну, понятно, да? Это, это не война в прямом современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и, и начнет ее, очень может быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
Але якщо американські інвестори отримують трильйонні прибутки, то яка справжня вигода для Путіна? А його вигода не гроші, а час, легітимність та руйнування трансатлантичного альянсу. Він хоче створити механізми для ес ве о два точка нуль. Він може використати політичний тиск, бо його план передбачає, що Київ буде змушений відмовитись від територій, зокрема від найбільш укріплених міст Донецької області. І цей політичний тиск, створений зовнішнім мирним планом, в кавичках, є прямою допомогою військовим зусиллям Кремля і створює простір для маневру. Як тільки лінія фронту стабілізується на нових позиціях і увага світу ослабне, Путін отримає ідеальні умови для нової фази. І можна буде переходити до сценарія фейкового нападу, бо Кремль може і інсценує атаку Києва на нові російські території на кшталт фейкових атак, що були з дві тисячі чотирнадцятого року. І тоді залишиться тільки перекласти всю вину на Київ. А тут вступає в гру комерційна логіка. Трамп, керуючись принципами нью-йоркського ріелтора, а не державною стратегією, не буде розбиратись в істині. Він покарає Київ, який нібито хоче втягнути американських хлопців у війну. І по факту таким макаром Путін отримає найголовніше – гарантію невтручання західного гегемона. Він жертвує частку економічних активів, щоб купити зміну зовнішньої політики С Ш А зі стратегії на комерцію. Це дозволяє йому продовжити свою головну мету – морально та політично розгромити Європу.
Лондоном.
Ничего не будет. Ничего не будет.
Обычный надувной понтонный мост пусть строят.
Война!
Ну что?
Готовьтесь к мобилизации!
Ця угода викриває зіткнення двох діаметрально протилежних світів. Комерційна логіка Вашингтона проста. Для нового курсу війна – це лише погана бізнес-угода, яку треба швидко закрити, навіть ціною майбутньої безпеки союзників. Імперська ж логіка Кремля, як завжди, під собою має многоходовочку. Бо для Путіна гроші – це лише інструмент. Його справжня мета – відновлення імперії, і він готовий платити активами за можливість досягти цієї мети без прямого втручання Заходу. У цьому зіткненні, як показує історія, бізнес-угоди з диктаторами ніколи не призводять до тривалого миру. Вони лише купують диктатору час. І Європа, яка мляво реагує на загрози, робить фатальну помилку, недооцінюючи наміри Кремля та переоцінюючи стратегічні пріоритети своїх головних союзників С Ш А. Питання, яке залишається відкритим: чи зможе американська стратегічна логіка перемогти комерційно? Чи два трильйони доларів стануть тією ціною, за яку буде продано український суверенітет та мир в Європі?